Я догадувалась десь далеко в душі, що він туди піде. Але ж, ну, думала, що він мене почує таки, тому що він збирався ще, як тільки в чотирнадцятому році почалось АТО. Він поговарював, як це так, як це сидіти вдома. І, ну, і, ну, я ж його просила, тому що він навіть у мене в армії не служив. Він дуже, ну, вчився ж, поки, і, ну, не був. Взагалі ні- ніяких військових навиків його не було. А потім у бокс пішов, оце ж і так воно, а час же швидко дуже летить. Наче трошки так якось і приспокоївся. Ходив перший день по всьому Чернігову, як хлопці мені розказували, ну, його друзі, спортсмени, що шукав. То там автомата не вистачило, то там ще щось, а всякі були такі в нього ці. І хлопцям ще ж казали, що ну, от, ну чого ти, ну, ну може б ти не йшов, ну ти ж ну, не військовий, ну ти розумієш, а він, ну так а що, ну як, сидіть, оце ховатись, ну як.